Свого сина та чоловіка досі чекає із полону Олеся Хомутко. Жінка переїхала до Хмельницького із Маріуполя і нині у центрі «ЯМаріуполь» долучається до волонтерства. Зокрема, плете для військових паракордові браслети.
Ми тут знаходимося як в сімейній обстановці. Браслет я плела сьогодні перший раз. Думаю про своїх захисників, думаю про захисників, які наразі на передовій. Вкладаємо і любов, і віру в перемогу.
За основу для плетіння браслета беруть міцну мотузку довжиною два з половиною метри. Усе відправляють військовим, які перебувають на Донеччині.
Перший смисл, який вкладається в ці браслети, це оберіг. Буквально за п'ятнадцять хвилин це недосвідчена людина, тобто та, яка плете вперше, може виготовити такий браслет повністю.
Зв'язують вузли не надто міцно, аби військові у разі потреби могли їх розпустити. Адже браслет, говорить Марія Шевченко, слугує не лише аксесуаром. На фронті він може знадобитись у побуті.
По-перше, перев'язати речі, якщо є така необхідність, зв'язати носилки, щоб перенести хворого, підв'язати речі або розбити якогось табору палатку чи тощо. Він дуже швидко розпускається і в певний момент, коли треба буде скористатися таким браслетом, за лічені хвилини його можна розпустити.
Паракордові браслети плетуть у «Я Маріуполі» з грудня дві тисячі двадцять третього року. Долучаються до створення оберегів, зокрема рідні військових та полонених. Серед них і військовослужбовиця Тетяна Ленко. Нині вона перебуває у запасі і в тилу, як може, підтримує військо.
Щоб це був дійсно якась змога допомогти в якусь екстрену ситуацію. Інколи от плетемо браслети, інколи вишиваємо і бісером. Приходимо сюди за психологічною підтримкою, щоб трошки поспілкуватися, побачити своїх, як то, знайомі обличчя.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.